Які компенсації та пільги полагаються членам сім'ї загиблого військовослужбовця? Я адвокат Андрій Бур'янський. Давайте в цьому відео коротко розглянемо, або я нагадаю вам, які саме компенсації та пільги полагаються сім'ї члену загиблого військовослужбовця. І так, у нас є три, як правило, випадки виплати одноразової грошової виплати в зв'язку з смертю чи загибелью військовослужбовця. В першому випадку 15 мільйонів гривень – це у нас у разі загибелі під час виконання бойового завдання. Другий випадок – це у нас 750-кратний прожитковий мінімум, тобто це 2 мільйони 271 тисяча, якщо смерть пов'язана з виконанням обов'язків військової служби. І третій випадок 500-кратний прожитковий мінімум, тобто 1 мільйон 514 тисяч у разі смерті, пов'язаної з проходженням військової служби. Тобто, ну, фактично, якщо військовослужбовець помер від там, інфаркту і так далі, тобто під час вже проходження військової служби. Які ж пільги мають право члени сім'ї загиблого військовослужбовця? Давайте розглянемо коротко. Нагадаю, щоб ви про це все. Взагалі-то, хто до цієї категорії входить, до сім'ї членів загиблого військовослужбовця? Це у нас батьки загиблого, один із подружжя, який, якщо він не одружився вдруге, це на теж звертайте увагу. Діти, які не мають власної сім'ї. Діти з інвалідністю, якщо інвалідність настала до повноліття, незалежно від наявності власної сім'ї. Діти обоє з батьків, яких загинули або пропали безвісті. Утриманці загиблого, якщо їм у зв'язку з цим виплачується пенсія. От всі ці особи мають право на пільги, пов'язані відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантії їх та соціального захисту. Які ж це саме пільги? Давайте розглянемо. Це у нас, по-перше, медичні пільги. Безкоштовне отримання ліків, лікарських засобів, імунобіологічних препаратів, медичних виробів та допоміжних засобів реабілітації. Є певний перелік захворювань в разі амбулаторного лікування, в яких відповідні лікарські засоби випускаються безкоштовно. Звертайте на це увагу. Далі, у нас безоплатне зубопротезування, протезування, окрім протезів і з дорогоцінних металів. Ну, це, в принципі, зрозуміло. Першочергове обслуговування в лікувально-профілактичних закладах, аптеках та першочергова госпіталізація. Щорічне медичне обстеження, безкоштовна диспансеризація із залученням необхідних спеціалістів. Користування при виході на пенсію, незалежно від часу виходу на пенсію чи зміні місця роботи поліклініками та госпіталями, до яких раніше дана особа була прикріплена за попереднім місцем роботи. Ну, тобто, якщо ви раніше обслуговувалися в певному медичному закладі, при виході на пенсію ви можете там продовжувати обслуговуватися. Далі.
Пільги на житлово-комунальні послуги. 50% знижка на користування житлом, квартирна плата та комунальних послуг. Це у нас виходить газ, електроенергія, водопостачання. Що потрібно враховувати? В даному випадку всі ці пільги стосуються тільки відносно площі 21 квадратний метр на дану особу, яка має статус члена загиблого військовослужбовця. І ще, якщо вона є сімейною, то плюс 10,5 квадратів на дану особу. Тобто всього сумарно може бути, якщо сім'я, то це у нас 31,5 квадратний метр. Звертайте на це увагу. Якщо площа більша, значить на ту площу вже пільга не розповсюджується. Далі, 50% знижки вартості палива для осіб, які проживають в будинках, що не мають центрального опалення. Ну, тобто це на оплату дров чи на вугілля і так далі. Щось цікаво, позачерговий капітальний ремонт житла та першочерговий поточний ремонт квартири будинків. От це досить цікаво, як на мене, ситуація. Процедуру реалізації безоплатного ремонту житла для ветеранів війни встановлена порядком проведення безоплатного капітального ремонту власних житлових будинків і квартир, що мають право на таку пільгу. Затверджено постановою Кабміну від 20 травня 2009 року. Звертайте на увагу, в принципі, якщо у вас є в цьому потреба, використовуйте цю пільгу також. Які ще інші є привілеї? Звісно, це зі сплати податків, зборів мита та інших платежів до бюджету відповідно до податкового та митного законодавства, пільги на транспорт та послуги зв'язку, тобто право безоплатного проїзду всіма видами міського пасажирського транспорту, загального користування, крім таксі, залізничного та водного транспорту, приміського сполучення та автобусами приміських маршрутів за наявності відповідного посвідчення. Ну, якщо здійснюється переїзд до обраного місця проживання в зв'язку з загибелью військовослужбовця, то ви маєте звертати, що ви маєте право на безоплатне перевезення до 20 тонн особистого майна. Також мало хто про це знає, звертайте на це увагу. І двічі на рік, до Дня Незалежності та до 5 травня для даних осіб передбачені разові грошові виплати членам сімей загиблих військовослужбовців, які визначаються Кабміном. Також ви маєте, якщо ви отримуєте відповідну пенсію, вам в пенсійному фонді нарахують, якщо ж ні, то ви особисто маєте звертатися до відповідних органів соціального забезпечення за отриманням цієї виплати або до пенсійного фонду. Звертайте на це увагу. Ну і звісно, якщо військовослужбовець загинув, то надається допомога на поховання. Тут і так зрозуміло. Ось так. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані. А я, в свою чергу, бажаю, щоб ви завжди були праві. І не забувайте підписатися на даний канал, так як на цьому каналі багато чого корисного є і буде, що допоможе вам вирішити певні проблеми та питання, які виникають в повсякденному житті. Слава Україні!